Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти, що робити після того, як ви отримали своє замовлення. Після отримання черенки бажано пересадити у більший об'єм. Це можуть бути стакани об'ємом 200-500 мл. Використовувати виключно професійний торф. Ми використовуємо торф Класман, також це може бути Домофлор, Ріківа або якийсь інший. Агроперліт, пісок, нічого такого ми не додаємо. Ось, і потім поставити під лампи. Чим більше світла буде, тим буде краще розвиватись рослина, і коренева система, і вегетативна маса. Ось, оптимальна температура повинна бути 20-22 градуси. Універсальний ґрунт, який є в садових центрах, він, як правило, йде з шкідниками, з хворобами, з грибками, то краще купити професійний торф і в них вже пересадити свої черенки. Я бачила на OLX, що продають торф Класман в невеликих об'ємах. Також бажано черенки пролити препаратом Quadris або Magnicur Energy, або можна їх разом, Quadris плюс Magnicur Energy. Це від грибкових захворювань. Після того, як ви пересадили свої черенки в стакани, верхівку не треба прищіпувати, тому що пересилка – це завжди стрес для рослин. Нехай вони вкоріняться, відійдуть, підростуть. Ось, і як ви вже побачите, що пішли корінці, то тоді можна зробити прищіпку. І вийде такий черенок, його теж можна вкорінити. Стосовно добрив, на такому етапі треба давати фосфорне добриво. Ми використовуємо Green Plant Flow, воно йде у вигляді суспензії, формула 6-60-20. Ми також його і розфасовуємо. Ось, для черенків дозування 0,5 мл на 1 літр води. І вже для більших рослин 1 мл на 1 літр води. Давати треба з кожним поливом. І хочу додати стосовно поливу, тому що полив – це дуже важлива тема. Полив повинен бути помірний. Тобто ми свої стакани в своїх умовах поливаємо 15-20 мл. Як вам дізнатися, скільки вам треба полити? Треба поливати так, щоб наступний полив був через день або через два, не більше. Тому що потім черенки будуть водяністі і почне все гнить. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас залишились якісь питання, то, будь ласка, пишіть в коментарях або у повідомлення.